Друзі, привіт! Як робити собі настрій? Ось така тема для обговорення. Вона цікава, тому що ми з вами знаємо, що ми завжди хочемо мати гарний настрій. Хто з вас не хоче мати гарний настрій? Скажіть мені, будь ласка, чи є така людина, яка не хоче мати гарний настрій? Гарний настрій ми хочемо мати всі. І зараз ми обговоримо, що робити для того, щоб у нас був гарний настрій. Як я останнім часом роблю собі гарний настрій, тому що у кожного із вас, і у мене в тому числі, є життєві обставини, які нас змушують бути сумними, які нас змушують бути невеселими, але ми розуміємо, що поруч з нами знаходяться люди, і ми маємо бути в гарному настрої не тільки для них, а й для себе в тому числі. Що робити? Ну, перш за все, що я вирішила для себе, щоб був гарний настрій. І я відкинула від у себе взагалі все погане. Що це означає відкинула все погане? Так, воно це погане разом зі мною, воно нікуди насправді не поділося, його не можна отак взяти і просто викинути. Воно не викинеться, друзі, оце погане. Воно буде сидіти всередині в нас, це погано, і воно буде заважати нам робити нам гарний настрій. Так що робити? Друзі, перш за все, викидаємо все погане. Воно нам тільки псує настрій. Що відноситься до поганого? Ой, друзі, це навіть мудро те, що я вам зараз скажу, що відноситься до поганого. Кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал, бо я буду такі відео робити, які саме формують і покращують стан душі, покращують нас настрій. Нам настрій. Що робити? Це просто не тільки відкидати все погане, що це означає? Пробачати всім і все. Як це важливо? Ви знаєте, я раніше, наприклад, хтось мене ображав, говорив щось погане, і я ходила сумна. Я думала, да що ж я роблю не так? Да наче я все так роблю. Ну чому погано? Ну чому погано? Це так якось у мене цей канал «Справжні моменти життя». На тому каналі я зараз обговорюю тему ідентифікація пенсіонерів. Я дуже вдячна всім тим пенсіонерам, які пишуть мені дуже гарні слова, мене дякують за те, що я їм допомагаю, що я не лінуюся допомагати. Інші ж пишуть, та хто ти така, щоб це там розказувати? Я розумію, ці люди говорять мені погано. Після цього дійсно мені стає сумно і погано. Але я розумію, що то їх проблеми. Тобто, якщо, друзі, вам хтось зробив щось погане, ви повинні розуміти, так як я зараз зрозуміла, що те, що їм погане, то їх проблеми, то проблеми тих людей.
Їм погано, і вони шукають, кому зробити іще погано. Чи, наприклад, те, що я порівняла з ідентифікацією пенсіонерів. Так, як мені одна підписниця написала, та ж у неї нічого не виходить зробити, і вона злиться, що вона там те відео до кінця не дивиться, як правильно зробити, замовити заявку, подати на ідентифікацію. І вона вам виливає свою злість через те, що в неї не виходить. Я дякую, що люди мене також заспокоюють, тому що все одно, якби ми не пробачали, якби ми там не налаштовували себе, але оцей осад в душі він залишається. Але я чим далі, тим більше вчуся усім усе пробачати. Ви знаєте, ну ось отак просто взяв і все відкинув. Ну, у когось поганий настрій, так, ми виходимо з дому, хтось там об ногу у свою ударив об двері, а тут ми поруч. Оце через вас я спіткнулася чи спіткнувся, а ми до цього, друзі, не причетні зовсім. То це не означає, що ми маємо сприймати, що це в наш бік сказано, що ми ось такі погані. Я раніше ось там у молодості думала, та як же це так, та що ж мені робити, та як же мені було стати, і з якого боку підійти, для того, щоб люди там щось говорили мені тільки гарне. І тільки пізніше, з часом, уже будучи дуже-дуже дорослою людиною, я зрозуміла, що ці люди спеціально говорять погано, тому що їм погано. Тож, друзі, ми не сприймаємо саме ось оте погане. Як же навчитися робити собі настрій, як ми будемо тільки сприймати погане? Як я роблю собі настрій? Ну, друзі, я беру, ну зараз <laughs> я випила каву, так, переді мною там нехай мандаринка ось лежить. Хочеться мандаринки з самого ранку. Навіщо думати про те, що я хочу, мені треба тільки починати з вівсянки ранок. Та не починайте ви з вівсянки ранок, якщо, звісно, немає ось таких показників поганих для здоров'я, коли лікарі рекомендують там загострення гастрити чи ще щось зі шлунком. Ну, чому ми маємо починати там ось сніданок саме ось отак? Та я хочу почати сніданок сьогодні. До речі, я почала сьогодні сніданок, проводжала чоловіка на роботу з мандаринки, він зварив каву, я попила каву і попила каву разом з ним дуже-дуже рано. Зазвичай він їде на роботу, залишає мені каву, я там роблю відео, кава від чоловіка. Це затишні відео для того, щоб зробити гарний настрій собі. Можна взяти оту каву від чоловіка і посмакувати. І буде вже гарний настрій, тому що каву, яку готують нам чоловіки, вона як найсмачніша, і вже від цього настрій. Як ми можемо зробити собі іще настрій?
Друзі, не шкодуйте для себе, наприклад, я розумію, що там грошей небагато у людей, це скажете ви для тих, у кого багато грошей, можуть зробити собі настрій. Та іноді для того, щоб зробити настрій, коли нам дуже погано, ми навіть йдемо в магазин купити продукти, а при вході в магазин стоїть вазон чи знаходиться кіоск, де продають квіти. Купіть собі одну квіточку. Якщо ви любите квіти, наприклад, і у вас квітів немає, то купіть собі одну квіточку і помилуйтесь цією квіточкою. А ще краще купіть вазончик з квіточкою, поставте її на підвіконня, цей вазончик, і ви будете бачити, як ця квітка буде довго-довго вам дарити насолоду від її краси і до тих квітів. І вже ми робимо собі настрій. Як ми можемо зробити настрій? Так, я проснулася, мені сьогодні не хочеться робити оце, мені не хочеться оце, мені не хочеться оце робити. Та зробіть собі настрій, не робіть те, що можна зробити потім. Так, я розумію, що є робота, яку обійти не можна. І якщо цю роботу обійти не можна, вам треба обов'язково зробити, я себе налаштовую. Ну, якщо я роблю цю роботу, <laughs> друзі, можливо, хтось скаже, що це дурниці, але я собі так кажу. Так, якщо мені треба ось цю роботу зробити, я її маю це зробити, значить, я в цей момент не повинна знаходитися в тому місці, де би я хотіла зараз знаходитись. І саме ось виконання цієї роботи мене оберігає, наприклад, від того, я дуже часто згадую, колись давно-давно, там років 20 чи 30 назад, по новинам сказали, розбився літак із пасажирами. А одна жінка, коли в аеропорту брали інтерв'ю, і вона стоїть заплакана і говорить: ви уявляєте, я на цей літак запізнилася, я летіла до доньки на день народження, я спекла торт, я навіть хотіла їй домашній торт відвезти. І я запізнилася. Для мене це був просто шок. Білетів на інші рейси немає. Я оце тут в аеропорту знаходжусь для того, щоб купити на інший літак білет. Ви уявляєте, як Бог уберіг оцю жінку з її тим домашнім тортом, і вона засмутилась. Іноді ми засмучуємося просто так. І давайте от для того, щоб у нас був гарний настрій, менше засмучуватись просто так. Я ось привела приклад. Якщо ми маємо виконати роботу, то маємо цю роботу виконати з настрій. Так, мені оце треба зробити. Наприклад, ось у мене там присадибна ділянка, і Я не хочу копати грядку для того, щоб посадити черговий вид своєї троянди, бо я дуже закохана в троянди. В мене вдома 300 сортів троянд, а кущів іще більше троянд, ніж 300 сортів. Я там прошу чоловіка, ти мені скопай грядочку, ось оцю, я там посаджу троянду, викопай ямочку. А чоловік говорить, мені немає коли, він також, у нього є своє внутрішнє я, він не хоче, наприклад, він каже, дуже багато тих трояндочок, уже достатньо купувати. Добре, лопата, я в гарному настрої, хоч не хочу копати, я беру і копаю, бо тут буде рости моя трояндочка, наприклад, білого чи рожевого кольору, там з отакими квітами. І ці квіти будуть дарувати насолоду і мені, і моїй сім'ї, і тим, хто буде приходити до мене додому. Як можна робити собі ще гарний настрій? Гарний настрій можна смачним чаєм зробити. Гарний настрій можна зробити, ось, наприклад, зателефонувати подрузі і сказати: ой, я вдома сама, приходь до мене, будемо робити гарний настрій. Це також один із способів робити гарний настрій. Як можна ще зробити гарний настрій? Друзі, ви знаєте, ось така дуже цікава тема для обговорення. І я вам ставлю питання, як робити гарний настрій? Як робити гарний настрій? Будь ласка, пишіть мені свої поради і ще, що можна робити для того, щоб настрій завжди був гарний. Тому що якість нашого життя залежить від нашого настрою. І коли у нас поганий настрій, навіть здоров'я погіршується. Щоб не погіршувати здоров'я, ми маємо робити обов'язково собі гарний настрій. Я дякую, друзі, що ви підписуєтесь на мій канал. Я дякую, друзі, що ви підтримуєте ось ці теми для обговорення. Я дякую, що ви у мене є. Чому? Тому що ви мені також робите настрій. Мені з вами набагато цікавіше. Я сподіваюся, і вам зі мною цікаво, тож пишіть свої відгуки, ставте вподобайки, підписуйтесь, будемо спілкуватися, будемо дружити, будемо переписуватися. І це буде здорово, і це також нам буде придавати настрій, гарний настрій, друзі. А на сьогодні я вам всім говорю до побачення, підкидуйте ідеї мені нових відео.